Алло. На Левандівці біля заправки ОККО, але вони мене вже запасли і втікають. От якраз рівно на заправці. От вони на заправці ОККО на Левандівці, туди як до тої їхати. Заїхали так якби заправлятися. Стали на заправку. Виїжджають, їдуть в сторону того МРЕО. Виїхали з заправки. Я їду в сторону МРЕО, от по тій вулиці, що знаєш, що туди. Але вони чекають, вони так ламанулися в сторону МРЕО, що... Десятка, десятка, Калиновський з тим, забув як той другий, не з Гутником. Ні. Я біля протезного заводу. От вони повертають зараз на Левандівку, так як до базару. От я їду за ними. От зараз вони повернули біля протезного направо. Ой, і ламанулись так. Коротше, пішли, вони позрозуміли мене, що я за ними їду і втікають. Маю, зараз я їх попасу трохи. Зараз я їх трошки попасу. Тільки вони так ламанулись, що...
Алло. Чекай, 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 чекай. Ох, бля, вони тут поміж базаром, поміж тими лотками. Щоб я їх не загубив зараз. Вони тут так ламанулися, знаєш, на червоне пролетіли. Та, знімай реєстратор. Знову виїжджають туди, як в сторону протезного. Коротше, вони, ну реально, вони зрозуміли, втікають зараз. От. От я вже виїжджаю зараз їх побачу. Але вони так ломляться, що просто. Ото. Ох. От зараз до протезного вони їдуть. Я зараз побачу, куди вони там поїдуть. Трубку зараз по ходу. Ага. Зараз таки куди вони там ламануться. Так, поїхали вправо, так як до МРЕО. Мимо протезного вправо, так як до МРЕО поїхали. Але бля, тут ще плететься якась газелька. Давай, давай, давай на Курманович. Так, а тут вже не бачу, куди вони ламанули. Чи вони поїхали до МРЕО, чи поїхали туди, як до... Бум-бум-бум. Думаю, що до МРЕО. Ну, їду до МРЕО. Ну. Ну, втікають так конкретно. А я тут на райончику. О, є, їдуть отут під мостом зараз. Де ти тоді, де ти зганяв тих на Сеаті? От я зараз за ними.
Давай, якщо вони не поїдуть на МРЕВ, ну то я тут давай ведеш.
Я веду їх. А ти куди їдеш? Ти по...
Я їду зараз, я на Городоцький, на поворот на Ряшівську. Їду в сторону моста на Городоцький і буду з'їжджати на Курмановича, на ЖД переїзд там, де біля моста на Городоцький.
Ага. Ну от я зараз під мостом з ними. От вони проїжджають під мостом.
Ну вони приїжджають там, той такий низький міст.
Та.
Я знаю.
І далі поломились так.
Головне, що тут
Ну так несеться атас. Ну от я вже за ними їду, вже їм на хвості сижу.
Добре. Я вже на мості на цьому. На Городоцькій.
Угу. І звертаєш направо сюди, як їхати до МРЕО, так?
Так. Ну, я ще міст не проїхав.
Ну зараз вони або повернуть на базу, або будуть їхати прямо туди, як на Городоцьку. Тобто в них два варіанти зараз. Ну тут по-любому, якщо до МРЕО, то я їх веду. Якщо на Городоцьку, то ще й ти назустріч їм виїдеш. О, помаленьку вже їдуть. Думають, куди. От якраз о, повертають до МРЕО.
Добре, я їду до тебе.
Я їду за ними до МРЕО.
Добре, я зараз підтягнуся. Я вже на Курмановича.
Угу. Помаленьку, помаленьку так їдуть. Стають напроти того сервісу, де ті зупинялися. Я зараз проїду чуть-чуть далі, там далі розвернуся.
Я знаю.
Вони, тобто, навіть якщо будуть виїжджати, вони на тебе попадуть, щоб я, знаєш, типу, їм не... Щоб не виглядало, що я за ними їду, добре?
Добре.
Я їду трошки далі. О, виїжджає задом, буде виїжджати зараз. Виїжджає задом. Виїжджає задом. І буде їхати. О, все, виїхав на... Зараз тільки дивлюсь, куди повертає, чи направо, чи наліво.
Я вже на ЖД переїзді.
Повернув наліво, до тебе так якби. О, ти його зараз маєш бачити.
Добре, я зараз якраз розвертаюся від.
А я розвертаюся, їду туди до тебе теж.
Да, я їх бачу. Бачу. Є підарас. Обганяє на ЖД переїзді. Знімає, знімає. Побачив, що я за ним поїхав. Так. Так, він виїжджає на міст. Так, наліво і виїжджає на міст. Так.
Він на мості на Городоцькій. Їде, їде, він їде по Городоцькій. Я його веду, але я так зрозумів, що він мене, напевне, не бачить. Бо це... Добре, за мостом він повертає на Патона. Знаєш, перед церквою є поворот направо. Та. Ну то й що він мене зупинить? Що, катаєшся по Львову? Чи майже йду в притул. Вони на кільці на Володимира Великого прямо їдуть, по Володимира Великого. Зараз якраз біля Марселя. От я їх якраз і обігнав. Так, ну ми з ними, грубо кажучи, він в мене справа по борту йде. Ні, повертає по тролейбусній.
Він поїхав на виїзд на Стрийську, наліво, туди рух заборонений. Знаєш, отут наліво зразу за автопарком, за тролейбусним автопарком наліво.
Давай так от, я стою тут, а ти.
Він поїхав на виїзд на Стрийську. Наліво, туди рух заборонений. Знаєш, отут наліво зразу за автопарком, за цим, за тролейбусним автопарком наліво.
Ага. Все, я зрозумів. Давай я їду вправо зі Стрийської, а ти їдь по Науковій.
Я їду по Науковій.
А я вертаюся назад і виїду тут на Стрийську біля автобусного.
Добре, добре, давай.
Я повертаю на тролейбусну. Добре? Чуєш мене чи ні? Є! Коротше, на тролейбусній. На тролейбусній. Да, він розвернувся, знов їде в сторону Стрийської, я тут став. От він їде. Їде сюди. Сюди їде в сторону Стрийської. По тролейбусній. Мимо мене проїхав по тролейбусній. Поїхав в сторону Стрийської. Я тут вже не розвернуся, от він на світлофорі стає. На Стрийську, тролейбус на Стрийська на світлофорі стає. І зараз буду дивитися, куди він поїде. Чи до Наукової поїде, чи в сторону центру. Стоїть, червоне світло в нього стоїть. А він тут петляв по ній, туди-сюди. Може, побачив мене, знаєш, і тормознув спочатку. Я так в кишеньку нирнув. От жовте в нього. До Наукової повертає. До Наукової, до тебе. До Наукової повертає.